Вітаю вас на каналі Житло Реально. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Коросно. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Коросно – село Україні у Львівському районі Львівської області. Орган місцевого самоврядування Перемишлянська міська громада. Відстань до міста Перемишляни становить чотири кілометри. Відстань до міста Львів становить сорок п'ять кілометрів.
Будинок для тих, хто хоче жити серед гір, лісів, озер та річок. Чудові краєвиди для душі і тіла. Площа господарства двадцять п'ять сотин плюс десять сотин городу. Цегляний будинок має загальну площу п'ятдесят квадратних метрів. Дві кімнати, газ, піч, електрика, склопакети. В селі є дитячий садок, школа, магазин, кіоск. Ціна шістнадцять тисяч доларів, договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.